Скоротити двадцять відсотків працівників коломийської медицини вторинного рівня. Тільки у випадку оптимізації можна чекати вчасної виплати зарплати та підтримки від держави. Таку вимогу ставить перед лікарями Міністерство охорони здоров'я. Так само кажуть обласна та місцева влади. Кого звільняти має визначити сам колектив. Коломийські лікарі з такою оптимізацією категорично не погоджуються. Аби отримати свої кровно зароблені, регулярно ходять до керівництва, пишуть звернення та навіть вдаються до радикальних методів. Поки домоглися того, що у Коломию приїхали представники різних ланок влади, аби вмовити медиків не страйкувати, а шукати компроміс. Чи вдалося знайти золоту середину, знає Галина Досин, яка відвідала засідання робочої групи.
До кінця року на зарплати коломийським медпрацівникам не вистачає двадцять мільйонів гривень. Іншого виходу, як оптимізація, влада не бачить. Страйкуй, не страйкуй, а скорочуватися таки доведеться. Так можна підсумувати усі намагання лікарів домогтися своєчасної виплати заробітної плати. Аби не допустити чергового страйку, у Коломию приїхали обласні чиновники. Зокрема, директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Мирон Матейко, виконувач обов'язків директора департаменту фінансів Леся Балагура, голова комісії обласної ради Манолій Піцуряк. Була у залі місцева влада, обласні міські та районні депутати, начальники відділів, управлінь, структурних підрозділів. Зустріч провели у районній раді. На початку присутніх проінформували про терміни виплати заробітної плати за червень-липень цього року.
Починаючи з жовтня, листопада і грудня ми вже не будемо мати чим платити заробітну плату. На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі у нас складає вісім мільйонів дев'ятсот тридцять дві і дві тисячі гривень. В тому числі за червень неоплаченою залишилася заробітна плата у сумі мільйон сімсот сорок чотири тисячі гривень. Субвенція надходить у нас два, два рази на місяць, до п'ятого числа і до двадцять п'ятого числа. Таким чином, завтра ми будемо мати можливість оплатити заробітну плату за червень місяць, погасити борг у сумі мільйон сімсот сорок чотири тисячі гривень і практично до двадцятого числа ми будемо мати можливість оплатити близько сорок відсотків заробітної плати за липень. Якщо буде і надалі така ситуація, на перше вересня поточного року залишиться неоплаченою заробітна плата частково за липень місяць і практично у повному обсязі за серпень місяць.
Наблизити медичну субвенцію та виділити додатково двадцять мільйонів, яких не вистачає. З таким проханням коломийська влада сорок чотири рази зверталася у державні органи. Всі пропозиції там відхилили. Міністерство охорони здоров'я каже, вчиться економити. Як один з варіантів – скоротити штат. Кількість людей має відповідати тим коштам, які вони дають. Колектив сам має визначити, кого треба скоротити.
Що в рамках робочої групи, підтримуючи ініціативу керівника департаменту, представника має бути, сідають з кожним головним лікарем і з кожним керівником відділення, слухають вашу пропозицію.
Не нашу пропозицію. А ви скажете, оскільки у нас є ситуація проблемна, ми можемо на сьогоднішній день обійтися і зекономити на цьому. Але це не означає, що це назавжди. Якщо завтра скажуть, що створюється госпітальний округ і Коломийщині додають додаткові кошти, значить ми відповідно зможемо дооформити працівників і добрати і перекрити ті проблемні питання. Чи стоїть питання залишити лікаря чи маляра штукатура, то я залишу поки що лікаря. А потім буду думати, як назад взяти того маляра штукатура. І тому я хочу, щоб ми не щоб ви зрозуміли, перше для мене це зберегти лікарів, бо лікар – це кваліфікований працівник, який надає медичну допомогу. Далі, як не медика, мені здається, далі повинні йти медсестри, ті, особливо палатні, хірургічні, операційні. Я не спеціаліст, я так загальні речі, які знаю. Далі вже можуть йти санітарки, бо ну, як нема грошей, значить нема стільки можливості отримати. Нема можливості е, на сьогоднішній день. Дві санітарки, вони називаються буфетчиці, розвозять їду. Треба їх, треба, може й три треба. Але нема можливості сьогодні заплатити гроші. То кого звільнити? Лікаря чи буфетчицю?
Нема іншого виходу, на жаль. Те, то, що ви кажете, допоможіть. Ми, от ми зустрілися з вами для того, щоб ми щось придумали. Я вам нагадаю одну річ, я Ірині Дмитрівні казав, це вам не сподобається нікому тут сидячим. Коли я колись ще в тому скликанні, переглядаючи ситуацію, я сказав, подивіться, лікар, добрий лікар, напевне, має велик, велику вислугу, це добавоч, добавочне навантаження на фонд заробітної плати. Він ще, крім цього, є керівником підрозділу, ще плюс. Він ще, крім цього, є інвалідом другої групи і пенсіонером. Покажіть мені державу у світі, яка може собі таке дозволити. Такої, таких держав нема. Такий бардак може бути тільки в нас. Через це ми від вас чекаємо. Дайте нам список тих, кого ви бачите, що можна, ці люди можуть урятуватися у приватному кабінеті, у приватному кабінеті, на пенсію і, і інвалідські гроші від групи. Давайте, це предметна розмова.
Ми ж взяли і порахували, що має бути в Коломиї. Я сьогодні готовий додатково до медичної субвенції кардіореанімацію профінансувати, дитячу реанімацію, але рахуємо, скільки це коштує. А решта, будь ласка, заженіть в норматив медичний. Ні-ні, я не хочу нічого закривати. Та ви мені не давіть на жалість. Не давіть на жалість. Добре, а вам без зарплати добре жити? Погано. Значить, тисяча чотириста чоловік тисяча чотириста чоловік і маєте мільйон на лікарства в місяць. Я вам той штат минулого року розкатав. Все згідно нормативних актів Міністерства охорони здоров'я.
Майже три години обговорювали проблему. Було багато емоцій. Головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як не готова скорочувати своїх підлеглих. Каже, через нестачу коштів і так довелося звільнити з роботи дев'яносто вісім працівників, серед них шістнадцять лікарів. Пані Садов'як переконана, у районі є медзаклади, на яких можна зекономити.
І в нас навіть пропозиції, у нас є і від колективу пропозиції, як ми можемо зменшити кількість ліжок і де можемо зменшити кількість ліжок. Але чітко було сказано, що ми це зробимо, це зро-, і це буде правильніше, коли все ж таки такі, як Гвіздець, і Отинія, і Печеніжин згорнуться. Чого ми в цьому плані нічого не робимо? Так, я вважаю, що на сьогоднішній день така установа, як Гвіздецька лікарня чи Гвіздецька поліклініка, вона не несе тої функції, яка би несла. Це є лікарня для соціального захисту. Це тобто той пацієнт, який нікому не потрібен державі, він у нас ночує, ми його годуємо і ще й доглядаємо. Це не той рівень надання допомоги, так? Я вважаю, що вона не може там бути, якщо у нас там такі складні, якщо у нас така складна ситуація з заробітною платою. Однозначно треба зосередити, хто би там що не говорив, що кажуть, що Садов'як зберігає центральну дитячу пологову, а все нижче. Я не нищу. Я підходжу з аналізу, так як ви всі, три роки поспіль. Ми скорочуємо посади в центральній районній лікарні. Якщо хтось під норматив розширює, ми їх скорочуємо. п'ятдесят три посади ми скоротили в чотирнадцятому році, шістдесят дев'ять посад ми скоротили в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році ми скоротили сімдесят посад. У нас на сьогоднішній день звільнилось. По скороченню у нас пішло двадцять шість посад, по скороченню. Фізичних осіб я маю на увазі. Все решту ми стягали з тих моментів, ми не брали людей на роботу, ми е, м, скорочували вакантні посади. дев'яносто вісім працівників у нас звільнилось на сьогоднішній день з роботи, враховуючи ту ситуацію, що немає заробітної плати, люди почали шукати кращої долі, з них шістнадцять лікарів. Ми на сьогоднішній день зекономили всіма заходами, які могли і на які йшов колектив, так, на який йшов і згідний був колектив. Це переведення на нуль сімдесят п'ять, це збереження без заробітної плати, відпусток без заробітної плати. Сьогодні я би мала як керівник, ну, скоротити більше чотириста працівників, так? Що би це нам дало? Ну, ми би зекономили кошти, так? Ми би вклались в той бюджет, який нам довела держава. Чи готова я сьогодні це зробити? Ні, не готова.
Головний лікар Коломийської дитячої лікарні Олег Токарчук проаналізував, як процес такої оптимізації вплинув на медицину Вінницької області. Каже, зараз там медобслуговування стало просто недоступним. Назвав приголомшливі факти.
Хворого в селі прив'язують до ліжка бо йому не можна забезпечити наркотичні засоби. І, і пацієнти, і батьки, і родичі йдуть в город працювати. Де до найближчого пологового будинку сто кілометрів, де Вінниця вийшла на показник тридцять п'ять ліжок, позакривала всі районні лікарні і всі компетенції позгортала в районах, і зараз нема міжбюджетних трансфертів від одного району до другого за свого жителя, нічого цього не існує.
От так що.
Скільки б ми на сьогоднішній день не скоротили людей, але тридцять три тисячі людей ляже до нас в стаціонарі.
Субвенція.
Завтра все рівно в сімнадцятому році ляжуть. сім тисяч операцій виконуються в нашій лікарні, в наших лікарнях. Майже дві тисячі пологів відбудуться в нашому пологовому будинку. Кому завтра відмовити в наданні допомоги?
Керівник департаменту охорони здоров'я Мирон Матейко описав загальну картину на Прикарпатті. Загалом борг по обласній медицині складає сто двадцять три мільйони гривень. Схожа ситуація до Коломийської є ще у п'ятьох районах.
У мене тут в папці оці звернення, які був. Я особисто міністру приходив і півгодини йому по кабінетах, заступникам попереднього. І казав, ви розумієте, ми на грані фолу, які були. І листи пішли Міністерства охорони здоров'я. Мінфін сказав ні, переглянути. Якщо аналізувати, знаєте, як саме краще йде ваш, ваш, ваші сусіди Городенка. Вона вже оптимізувала двадцять, зараз знову, знову, і вона виходить на шістдесят ліжок. Не безболісно, але я бачив в колективі тільки п'ятнадцять процентів пенсійного віку. Вона помаленьку, помаленьку, помаленьку і на нових не набирає. Я проаналізував штатний вас розпис з розрахунку. То, що скорочено скільки посад, посад, не людей. Люди самі написали, ну, це вимога, то, що треба заробітну плату платити. Я проаналізував повністю. І моя підсказка вам, госпітальні округи будуть створені, вони вже мали запрацювати з сімнадцятого року, але я не можу сам своїм наказом писати департаменту, я чекаю законопроект. І госпітальні округи, і ви порахуєте створені госпітальні округи, ви маєте бути в окрузі. Тому треба розумно підійти, вузькопрофільні. Ну я вважаю, що терапевтичні є буде лікарня планова і ургентна, ви будете ургентна лікарня і госпітальний округ, де було. Але чи потрібно стільки ліжок? Ми сьогодні стаціонарно, я борюся з цим стаціонарно, мусимо по експертизі виписки брати, профіль хворих. Чи, чи повинні вони лежати в стаціонарах, чи має бути на амбулаторний прийом.
У підсумку вирішили повторно надіслати звернення щодо наближення медичної субвенції, також звернутися до депутатів усіх рівнів і до сусідніх районів для дофінансування коломийської медицини, заслухати пропозиції медичних колективів. Депутат міської ради Геннадій Романюк запропонував не забувати й про акції громадської непокори, але вже не в Коломиї, об'єднуватися з іншими районами, створювати загальноукраїнський страйковий комітет та їхати у Київ. До слова, міський голова одразу зголосився стати членом страйкового комітету. Галина Досин, Андрій Гаращук. Події Ен Те Ка.